Чому кажуть, що ви видаляєте зуби зовсім по-іншому?
Ми таки видаляємо зуби зовсім по-іншому, тому що ми стараємося якомога більше зберегти тканин, які є навколо зуба. І ми зазвичай користуємося зубами, які ми і так видаляємо. Тому дуже багато є факторів, які впливають на набряк, які впливають на те, як буде пацієнт загоюватися. В першу чергу ми поважаємо ті тканини, в яких ми працюємо. Тобто це залежить і від того, як ти зробиш розріз, це залежить від того, чи ти будеш забирати кістку навколо зуба, чого ми ніколи не робимо, чи ти будеш забирати сам зуб. Ми використовуємо, власне, сам зуб, який ми і так видаляємо. Робимо це гострими борами, це теж важливо. І стараємося дуже делікатно зашити, стараємося зробити дуже малесеньку рану, стараємося відкрити це малесенькою діркою, дістати звідти от такий великий зуб. І це все гарно закрити, так ніби це було до. Тому точно вам можу сказати, що ми це робимо точно по-іншому, ніж усі решта.